Сутність Стрийської ініціативи 2019 року. Це не просто освітній проект, це стратегічна програма і план необхідного з 1996 року встановлення конституційного устрою в межах вимог Конституції і законодавства України, Української конституційної унітарної республіки народовладдя та верховенства права, в якому ключовим пунктом серед багатьох є запровадження в практику громадської та партійної діяльності СІбільдунгу самоорганізованої масової громадянсько-республіканської правової само- та взаємопросвіти, навчання, освіта, довиховання, перевиховання дорослих громадян територіальних громад для політекономічної суб'єктивізації громадян республіки та створення республіканської інфраструктури суб'єктів народовладдя від представницьких ОСН та самоврядних територіальних громад до державного законодавчого органу Верховної Ради України, обраного на основі конституційного загального, рівного, прямого виборчого права, конституційного права вільно обирати та бути обраними. Це новий унікальний самоорганізований шлях до республіки правового народовладдя через конституційні об'єднання громадян. Ми належні й необхідні українському народові республіканці-правоцентристи, врівноважені системні фахівці української стратегічної та тактичної громадянської справи.